Хто ще до нас потрапив в кошик? Це є вже не дуже свіжа книга Пітера Грінвея «Золото». Чому вона привернула увагу мою в свій час? По-перше, тому що мені цікавий сам Грінвей як людина і як режисер. І особливо мені цікавий був його останній великий проект, який називався «Чемодани Тульса Люпера». Це такий був мега-мега артовий проект, який включав в себе і 3 фільми, там по 3 години, тобто такі грандіозні насправді проекти, і медіапроекти, тобто там якісь інсталяції, і в тому числі ось ця книга, де книга присвячена метафізиці золота, називаємо так. Тобто тут знаходиться 93, якщо не помиляюся, оповідання, які описують історію 93 валізок із золотом, які переміщаються по Європі в кінці Другої світової війни, тобто в 45-му році. І описується, звідки це золото взялося, як воно бралося у людей, якихось мирних, там, в тому числі золоті коронки, там якісь кульчики, спокійних жінок знімалися, як вони виплавлялися в бруски. І на фоні історії цього золота розповідається насправді безліч історій, коротких історій людських життів. Алессандро Баріко «Така історія». От за кадром ми з вами говорили про те, що ви також недавно зовсім читали цю книжку. Я її читав уже десь понад рік тому, але я пам'ятаю, що вона на мене справила дуже гіпнотизуюче враження, тому що дія відбувається на початку ХХ століття, по-моєму, там фігурують старі автомобілі, багато доріг, багато куряви дорожньої, багато якоїсь чисто чоловічої такої хлопчацької романтики, кохання, і все разом воно дає якусь таку неперевершену картину якоїсь старої мрії, такої дуже, дуже ясної, от якоїсь золотистої, ніби через якусь сепію побаченої. Дуже зворушлива книжка, мені би знову хотілося її перечитати і знову відчути ось цю сепію літературну. І четверта наша книга – це є Горан Петрович «Острів та інші видіння». Подивимося, хто переклав цю книжку, і бачимо серед цих імен, в тому числі ім'я Алли Татаренко. Алла Татаренко – це людина, яка зовсім недавно супроводжувала мене у Сербії, була моїм таким культурним провідником у цю країну. Алла Татаренко прекрасно знається на сербській літературі, в тому числі на сербському постмодерні. І саме вона для мене відкрила таємницю над книжками Горана Петровича. Тобто існує кілька таких стовпів сербської літератури, серед них Павіч і Петрович, безумовно. І чому Петрович? Сталося так, що коли я написав свою книжку, про яку ми говорили на початку цієї передачі, я дав почитати її одній своїй знайомій. І вона, перше, що мене запитала, спитала, чи ти читав Петровича роман «Атлас, написаний небом». Я сказав, ні, не читав. Вона сказала, ну то почитай, дорогий мій. Я навіть ще до того, як почав його читати, просто почав гортати ці сторінки, я побачив якусь дивовижну схожість того, що написав Петрович, із тими образами, якими послуговуюсь я. І, власне, це мене змусило звернути увагу на Петровича, на його стиль, на його мову. І знову переконатися що в тому, що Сербія – це якась абсолютно метафізична країна, тому що вона породила от, власне, двох таких персонажів, як Павич і Петрович, які працюють у ключі, який задав, напевне, ще сам Борхес. Тобто це є метафізика дзеркал, які дивляться одне в одного, це є метафізика реальностей, які накладаються. І це мені чомусь виявилося дуже близьким, аж лякаючи близьким з огляду на той роман, який написаний, але ще не виданий.
Я знову повернуся до того роману, який написаний, але ще не виданий. Ти колись сказав, що пишеш ті книги, яких тобі не вистачає для читання, як читачеві. І тому в такий спосіб я це все перефразовуючи, запитую, яких книжок тобі сьогодні не вистачає для читання. Отже, що ми можемо очікувати від Любка Дереша?
Ну, як не дивно, це якоїсь хорошої такої динамічної драматургії. Тобто я би почитав якісь сценарії для хорошого п'ятисерійного серіалу там, з погонями, старими запорожцями, якимись київськими фріками, просвітленими дизайнерами, от щось таке еклектичне та динамічне, щось сучасне, щось таке, що описує події, які відбуваються у 2010 році, і там, де зібрана вся метафізика 2010-го, там, де замість якихось старих метафізичних символів могли би з'явитися Кока-Кола і Пепсі-Кола, як якісь два протиборні начала, там, де могли би фігурувати Google і Microsoft. От чогось такого мені бракує.
Дивіться в кінотеатрах України.
Весело. Так, дивіться в кінотеатрах України.
Читання книжок робить людину мудрішою, а зайва мудрість – зайвий клопіт. Мудрість множить страждання, так написано в Еклезіасті. Але краще бути мудрим і нещасним, аніж щасливим і дурним. Так вважає сучасна українська письменниця Таня Малярчук. Нам лишається погодитися з нею і закликати вас читати книги, щоби бути мудрішими. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.